І коли я почав читати, я знав таку річ, що цим продуктом ну можливо, не цим, а компанія Nordox Норвезька. Це лідер по, по красці, о, кор... ну не самих кораблів, а як вона називається? Корпусів. корпусів, корпусів да. Яка в воді. Да? так? Так, да, так, да. А чому так? От? Ну, то, що морська вода, Стабільність оке... ні, океанська вода дуже агресивне середовище. Да. І залізо, якщо ми там. Дивились там ці подорожі капітана Кусто, там за 100 років буквально залізо з'їдає морська вода. Тим mm -hmm. там, Титанік, там да, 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 ці да зйомки да. мною. Да. Да. А в ну, нас є, наприклад, оцинкованого заліза, да, коли там повітря, атмосфера не, не бере це залізо, там корозію, і в морі це тільки обміднене залізо, да, коли фарба з, з домішками міді, яка бере на себе цей удар хімічний від цього агресивної морської води. І в них оцей аграрний бізнес, такий побочний, який ну, як, як ми знаємо компанія Дюпон, да, яка виробник хімічний гігант, і в них оце аграрна. Це граний це такий один, там якась там дуже мала доля всього загального бізнесу, так і в цій компанії. Це великий переробник міді в світі. І я дуже пишаюсь тим, що ми з ними працюємо, і ця компанія представлена по всьому світу від Австралії до Північної Америки Канади. Канади. Норвегія в Норвегії я один раз був. Мені вдалося в Осло побувати. Один раз багато був відвідав країн світу, але те, що я побачив, ну, продукти норвезькі заслуговують уваги так. з точки зору вимог до якості. До їх, ну і вони не дешеві. Не... Особливо горілка норвезька. Ось дуже дорога, <ріху> да. ну, ну, Мабуть, українським <ріху> які шанують цей продукт, то не <ріху> <ріху> да, ну, Це таке просто, я пам'ятаю по Норвегії. Ну, друзі, це не означає, що в Норвегії тільки одна горілка. Ну, <ріху> це не хімічна, не фунгіцидна компанія, наскільки <ріху> я розумію. <ріху> до речі, скажу це про цим. Це ми пози, ну, як і добриво, що це оксид міді оксид цинку і дуже класно теж впливає на якісні показники врожайності, цукрового буряка. Теж зазначу, що прекрасно працює і піднімає. у нас було до 1,5% по цукристості за рахунок насення цинку. І оксид цинку. От, я зазначу, що це досить е, дешевий спосіб е, компенсації е, дефіциту цинку. На сьогодні ця компанія е, продає продукт верно. Він так називається Верно Мід Цинк 30-30. Вітаю друзі на каналі Мистецтва Поля Сирієнка. І хочу вас познайомити із нашим. Е, я не побоюся цього слова сказати старим другом і відомим аграрієм, вченим Олегом Дубиною. Дуже Привіт, день. Олег Іванович. Дуже Дякуємо, що ви завітали. Дуже. І, друзі, сподіваюсь, що вам буде корисно і питання, які я буду задавати Олегу Івановичу, вони дійсно будуть актуальні. Тому залишайтеся до кінця, дивіться це відео. Хто не підписався, підписуйтесь на канал. Мистецтво Поля Сирієнка і на канал Ля Івановича у вас є ваш канал Ні, Нема? Можна. Ну буде тоді підпишуться, друзі. Ставте подобайки подобайки. <рі> да, друзі ну, Ми дуже любимо ваші подобайки, ми вас дуже любимо. Друзі, і ми хочемо до нового року, щоб у нас було 25 тисяч підписників. Тому хочеться вам сказати дуже таку новину, що якщо. У нас буде на 1 січня 2025 року 25 тисяч підписників. Ми обов'язково для вас підготуємо класний вебінар на ту тему, яку ви побажаєте. Напишите в коментарях. Тому чекаємо і бажаємо всім нам і перемоги, і миру, і добра. Тому поїхали. Іванович, Дивіться, рік закінчується. Важкий нелегкий війна в країні. Урожай був і непоганий, і середній, менший в деяких, по деяких культурах, ніж в минулому році. Трішечки більший по деяким культурам в цьому році він. Але в тренді залишилися три культури, які дали найкращий прибуток, незважаючи навіть на урожай. Ну це царь соняшник. Це хотів сказати цариця кукурудза. Ну, на, жаль, на жаль, це цар ріпак, <ріпак> так. озимий. Так. Відповідно, і ціни на нього завжди стабільні. І, і цар Буряк. Ну, Поки що в нас патріархат, три чоловічі культури: ріпак, буряк і соняшник. І соняшник. Сподіваємося, що в наступному році буде трішечки гендерне. Е, З'явиться Соя. Так, да, да, з'явиться соя, кукуруза. Кукурузу будуть багато відновлювати. Читав я і епіцентр, хоч знову площі не було в цьому році. Про що сьогодні буде мова? Ми з вами зв'язувалися по телефону, ви розповідали ваші успіхи, ваші досліди, які ви проводите з аграріями, саме якраз на одній найбільш прибутковій культурі серед цих трьох лідерів це по цукрових буряках. Так. 251 тисяча гектар в цьому році було буряків десь 475 врожайність, можливо там плюс-мінус вона змінюється важ, да. важкі умови. Да, ще і діжурні там пару заводів працюють, доробляють цукрові буряки. Десь було біля 28, по одним даним 30, 29 заводів працювало. Це з тих 192, ти, коли я почав працювати в 90-му році. Тоді було в Україні 190-120 крових заводи, залишилося. Ну не про це тема. Так. Тема про те, що все-таки по любій культурі, щоб отримати прибуток, необхідно зробити три речі: це е, отримати хороший урожай, е, зменшити собі вартість вирощування і щоб була хороша ціна. На ціну вплинути дуже важко, як показує досвід. Щоб її нормально реалізувати, продукцію, ну і логістика, і оця кон'юнктура ринку, і світові оці коливання, тенденції. На що ми можемо вплинути? Ми можемо вплинути на собівартість, тобто на витрати і, і на урожай. Тому по цукровому буряку, скажіть, будь ласка, все-таки, от ви їздити бурячниками, працюєте з багатьма агрохолдингами і фермерами. Що ви сказали, ну де вони не доробляють? Де от іменно ці помилки, на ваш взгляд? Ну, важко сказати так. помилками. Що, ну, що десь температура, коли ми в цьому рокі, році мали по центральній Україні засухи дві такі великі, до температура більше за 40 градусів, де, деякими місцями за 50, відсутність вітра була. Тут, тут як би тут важко сказати, але е, хотів би звернути увагу наших аграріїв на системи захисту буряків. Зараз дуже багато відносно е, гарних, класних препаратів, системних, але я от акцентую увагу на контактні фунгіциди, зокрема, на Мідні препарати, за які зазвичай ми не звертаємо уваги. Ну як ми У нас тут не садівництво, у нас буряківництво, але попри тим от, ну зокрема, хочу сказати про свій продукт, називається Nordox. І на сьогодні це єдиний продукт в Україні і в світі на основі оксиду міді. І чим же цей оксид такий цікавий для виробників, тим, що він є самим концентрованим мідним продуктом? В світі і з е, самими малими витратними цього продукту на гектар, і е, це дозволяє нам отримати е, якісний пролонгований захист е, оцим мідним фунгіцидом, який робить такий е, щит контактно, контактної дії на нашому цукровому буряку. І ми три роки проробили досі великі великих там інститутах е, в господарствах, в великих підприємствах, холдингах. І е, ми можемо з певністю сказати, що застосування цього такого контактного мідного фунгіцида е, в системі захисту разом з системними фунгіцидами окремо, і дає дуже сильний е, захист від дуже великої проблеми. Це циркоспороз у нас на буряках. На жаль, він є, і деякі роки він досягає 30-40% втрати. Врожаю і да, цукристості. Цукристості, звичайно, да. Да, то, що, ну, він фізично буряк а, просто втрачає, а, висихає ну, плод і ну, просто угу. як висихає, висихає і нема в нас врожаю. На 30% з поля. От, е, була на, на тому тижні семінар, то сказала, що на, на, на зараз у нас буряк залишається єдиною культурою, яка дає прибуток з гектара 1000 доларів. І 30-40% можете самі порахувати, скільки це втрата по грошах. Навіть математику добре да, не потрібно да, вчити, да, можна порахувати. Да, що це 3, 4 тисячі доларів. Ну, ні, 300 да. 3400 доларів на, на а, гектар. А 300 -400, 400 да, ну, на гектарів. Зрозуміло. Да, да. І це ну, тільки за що цього, то що ну, мінних продуктів досить багато є. Я хочу сказати, що їх вони всі діють однаково. Але по. Нормам по якісним показникам нордов сьогодні. Я вважаю лідером цього фуніцидного захисту з за рахунок на те, що досить малий помол ці частинки мають один і два мікрони прилипає, дуже довго діє і витримує багато дощів, не змивається. Тобто наш оцей щит на листках тривається, триває, триває практично до. Збору врожаю це на захист діє. Це навіть менше, ніж спори деяких грибів Так, де спори, ну, спори, спори грибів починається починаються від чотирьох трьох чотирьох Ну я і, як рок, фітопатолог так, так, знаю чи 5 років фітопатології, то знаю, що таке розміри і все. Так. Тобто ця молекула. Продукту Nordox, да? Купрум купрумволо. Вона вона, вона може добре і проникати, і добре затримуватися. Так Да, визиває викликається явище адгезії, коли у нас листок має позитивний заряд, а частинка Купрум купрувало негативний, і воно саме по собі прилипає. І при потраплянні вологи воно розпочинає видавати іони міді, які mm -hmm. ще можуть бути. Нам як мікродобривом, тому що міць, О, особливо як, цукровим бурякам. Цукровим буряку. Це ж фотосинтез. фотосинтез да. Звичайно, це основна діюча, діючий елемент фотосинтезу. Це ну, хлоропласти там практично одна мідь. Ну, так, ми, так, да, так, так, 40% активний, активний, хай фізіологи поправлять, але мідь в хлоропласти. Звичайно, це, це тобто балера. він, як і препарат, який захищає від хвороб не тільки ж циркоспороз. Так. Там і інші, інша, є Звичайно, велика група да. грибних просто, це основна проблема, ага. да? а ага. велика, ну, практично весь набір э, цих грибних хвороб ми можемо прибрати. Так? І та, от, ну, багато э, виробників ну, не приділяють особливої уваги. І я розумію, чому тому що є великі хімічні компанії, які там акцентують увагу на своїх, але. Мідь, проти міді немає резистентності вже 200 років, як її знайшли там ще. О, о, да. Оце я про це хотів да. запитати. Зараз такі транснаціональні компанії, ну, як Сінгента, Байер, інші там, Картева, напишуть, що, та що там, Норвегія, якийсь там Нордокс, де він да, взявся, да. от ми тут. Такі от кльові препарати тут пропонуємо. То питання все-таки чим він відрізняється, крім розмірів, від тих відомих ну, брендових, я б сказав би, продуктів. продуктів. Да. Да. От. Дивіться, я скажу, що в основному у нас представлені на ринку, ну не в основному, а вони представлені три форми мідних препаратів: uh -huh. гідроксид, оксихлорид. І сульфат мідь, яким шо... купорос. Який, який, да, який всі люблять, тому що це така досить дешевий, і досить, mm -hmm. досить класний а, продукт. І всі вони є на ринку досить давно. А оксид, міді, з'явився недавно, у 2021 році у нас тільки вийшла реєстрація цього продукту. І е, вони визначаються тим, що е, гідроксид і оксихлорид досить швидко вивільняються міді і досить швидко. Е, або змивається, або втрачає свою оцю фуницидну дію порівняно з е, оксидом міді. Uh -huh. Оксид міді це такий превентивний надійний засіб, коли ви на упередження. А я буду наголошувати, що краще ну, агроном. Знаю, що коли робиш новопередження, ти захищений від всіх хвороб. А коли вже тушиш огонь, коли вже хвороба візуально визначається, то дуже важко побороти і дуже дорого. Mm -hmm. ну, насправді. І я би радив системно до цього підходити, коли на впередження спрацювати Нордоксом і разом з іншими препаратами, і ви будете впевнені в тому, що врожайність ваша не впаде після великих опадів. Після а, там з тих спалахів великих там хвороб і інших таких, ну, які вже, коли вже воно ну, там візу візуально буде визначатися. Це вже це точно вже коли пізно вже робити. Хто з відомих таких ну, компаній, які буряко-сіючі чи фермерське господарство, у нас і фермера сіють, і холдинги, хто вже даний продукт випробував? Да, да, є вже да, вас. Е... Ну, така відом, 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 відоме підприємство, яке СВГ Світанок в тому році нас І, ну, дуже, дуже задоволені були. І там був такий випадок, що ми там попробували е, 3 кг на, на гектар цю, на міді Попробувати, Що, що ж дасть? Дасть воно дасть, чи дасть воно опіків. Це ні, не дало ні інтоксикації, ні опіків. Єдине, що при збиранні листя були трошки жовтуваті. того, що вони були ще покриті. І міддю дуже mm -hmm. місяць, mm -hmm. до, до самого кінця ця тридця знаходилася на, на, на е, ну, Дуже задоволені роботою препарата в агрохолдингу Сігнет. Це такий ну, дуже Передовий агроходин, я вважаю, з сучасною технікою, без засобами точного землеробства, які вимірюють там, до міліметра всі свої площі угу. красії, і теж вони там і теж їм сподобалось. Інші придивляються, а старт, Агропродінвест, цукор. Західний Буг дивилися, визначали цю вражайність, там, ну, є куди йти, є куди дивитися. Тобто, я це, що закликаю, Пробуйте, рахуйте, рахуйте ваші за Трати, рахуйте, Що вас... це в грошах? Нордекс ну, порівняння от, в захисті от, цікаво. Е, ну... Давайте по нормам скажу. Да. По нормам кілограм максимально півтора кілограма на гектар. А ціна... Це норма внесення. норма внесення. Який період? А, дивіться, період відносно внесення. Е... Відносно внесення контактних фунгіцидів, тобто від початку перших листь, да, і від кількості опадів треба рахувати, але кратність 28. Ну, якщо таких нормальних погодних умовах, 28-40 днів. Ви повторюєте тричі за цей період вегетації. Uh -huh. Кілограм-півтора. І грошам це 19,5 євро з ПДВ. От, от, от за це, одне внесення. За один кілограм. Ну, а як... за кілограм. Так. Оце uh -huh. ви, і ви можете порахувати свої затрати uh -huh. відносно як, нашого продукту. Тобто, я, я ще раз кажу, що наголошую, що всі продукти працюють, але ви порахуєте, скільки ви втрачаєте на вашому захисті. От і все mm -hmm, зрозуміло. А цукристість, цукристість в... да, були є, да, да. звичайно, це ми визначили, дивилися, що да, у нас на наших ну, ділянках, де був застосований Нордокс, Тричі, була підвищена цукристість. Там є показники, загальна цукристість, а є вихід цукру. Да? Коли у нас цукрістість загальна має там скільки-то процентів, а вихід цукру у нас все одно буде менше. І у нас от по виходу цукру у нас були дослідження, що ми отримували більше цукру. З гектара, ніж порівняно з контролем, де нордокс не застосовувався. Це теж ну, дуже визначний фактор, да, що цей продукт не тільки впливає на захист, а ще дає. Як він розчиняється в воді, якісь є вимоги, да, змішування да, його да. з іншими продуктами, да, інсектициди, інші фунициди, ну, от гербіциди да. ваші рекомендації? Да, у нас є технологічні рекомендації, що він. Змішується практично з усіма продуктами єдине, що треба контролювати ПАЖ-середовище, але я заголошую, що pH середовище треба контролювати завжди, тому що ми знаємо, що певні групи і фунгіцидів, і гербіцидів. Не будуть нормально працювати, якщо в нас буде PH, тобто не контрольоване середовище ПА, тобто воно не більше нейтральних втральних 6, оптим... да, оптим... 6, оптим... 6. оптимально 7. Оптимальна Оптимальна 7, 6 7, да. 7 да. Можна додати сьогодні, якщо вода трошки багато... закисла, можна да, додати. Стабілізатори. Це, це ж... не питання, да. але е, при PH7 воно змішується з будь-якими препаратами: uh -huh. інсектициди, фунгіциди, гербіциди. Euh, Мікроелементи і все. Прекрасно вносить. Форсунки не забуває. Нічого. Один два мікро. да, воно водорощені гранули. Я знаю, що багато аграрів е... насторожено дивляться на ці водорощені гранули, але е... прекрасно розчиняється. От, буквально кофе не з кафе. Ну, ви ж дуже... от, Знаєте, як ми всипамо свій фу, і все, воно дуже прекрасно розчиняється. Антеп... Реклама кофе. Да-да, да. вибачте, Компанія кафе, можете задонатити. <рес> <рес> <І> стати <рес> на <ZSU>. нашим спонсором. <рес> <рес> і і обов'язково на ЗСУ. Туда. Дивіться, я застосовував не секрет, аграрії знають, на Ютубі ми показували Нордекс в саду. ну На деревах, абрикос, на винограді. У мене багато колег, які на винограді Подобились. його да, застосовують абсолютно таке запитання по Нордексу. Де придбати, де знайти, хто дистриб'ютор ваш. Ну, в Україні так, ми ну, працюємо да. через систему дистриб'юції. У нас є два дистриб'ютори: це Баланс Агро і компанія «Біохім Агро». Угу. І, будь ласка, контакти, я там дам в описі. Вам пишу без питань. Ну, тобто, можна вели ну, хто ніколи не пробував так, звичайно, замовити, замовити, попробувати, замовити попробувати, да, і... Але при тому, що цукрові буряки будуть залишатися в тренді і з точки зору прибутковості. Ну, необхідно получать. Я, мій рекорд по цукрових буряках це 1050 центнерів з гектару. Це безпиливо. Коли я працював ще багато років тому в одній з відомих компаній Rice Агро, а це які гібриди там були? Це були гібриди компанії Line Seeds, угу. дуже помню те саме. І якщо не помиляюся, це був гібрид, їхній гібрид. Це італійська компанія. Там, еталон, да, еталон, еталон да, да, крокоділ і врожайність, яку ми отримали, це на Черкащині, ну, Монастирищенський район, е агрономи відповідно там на місцях хлопці молодці і все інше. Але на одному із полів врожайність була. і вже й немає, мабуть, виробництва цього гібриду. Ще ж сучасні гібриди. Канвіза, смарт, технологія. Багато шановних компаній, які сьогодні. Гібриди буряків, які кріпаку іншого, вони там 3-4 роки і все. І вже нове покоління. Так. Міняються як. Не знаю, як серветки. Але по буряку необхідно в Україні, ну, щоб волога була, отримувати 700-800 заліку з укрисністю, 18-19 це не важко. Необхідно тільки працювати. Так. І захист, ви праві Олег Іванович. Захист, воно в, в, в чисельнику, через те, що ті витрати 200-300 доларів на захист при вирощування цукрових буряків порівняні порівнянні з іншими витратами, які є там послуги, візьміть Це, по буряках, там шалені витрати і все інше. Сьогодні собівартість цукрових буряків е, від 70 до 80 тисяч гривень на гектарі, в залежності від, е, ну, від компанії. Тобто 2000 доларів. Десь і дані ми читаємо, і хлопці розказують скільки. Тому для того, щоб виростити хороший урожай, ми вже підсумовуємо. І так, так. зараз вже будуть всі тікати на поле, тому що плюс 5 хочуть підживлювати хлопці, поки селітра дешева. Думають, що, до речі, друзі, у нас на каналі є відео. По азотним добровам, дивіться, будь ласка, ми готуємо і далі наступні відео і рекомендуємо. Я думаю, вам буде корисно, особливо, якщо ще раз повторюся, підписуйтесь на канал і пам'ятайте про 25 тисяч до нового року. Олег Іванович завершуючи наш з вами діалог по вашим рекомендаціям. Бурячникам, ну, сіючим господарством, які в наступному році будуть, ну, будуть нас радувати цукром, а краще, щоб вони ще і ціною. Щоб мішок сьогодні цукрового буряку 50-кілограмовий в магазині метра 1450 гривень. Ну на ринках можливо трішки дешевше, але да. це, це не дешево. Так це 50 кілограмовий мішок. Так, бо ну, десь недавно я дивився на ціни 1451, 50 кілограмовий мішок. Це не дешево. І хочеться, якщо буде хороший врожай, якщо Україна буде виробляти хорошу кількість цукру. Ну, ми бажаємо, щоб ціни були, щоб квоти Євросоюз квоти збільшив. Що таке там 109 тисяч тонн на Україну, Євросоюз, це зовсім хлопці зараз шукають в Африці вже ринки, Азій, в Азії в Азії, в Азії ну, треба ж заробляти якось через те, що це франко якщо говорити прибуток. А якщо через завод, то він ще вищий можна Висайно. отримати. так Висайно. Тому застосовувавши класні продукти, а я, друзі, вам порекомендую на цукрових буряках дійсно. Не скупитися, а використовувати все, те, що є найкраще. Правильно ну, звичайно, ну, десь так. так Кращі гібриди, Кращі гібриди. техніка постійно. техніка звичайно, класна. Да. Описнувачі да. тут, тут на все ба ми ж не копаємо лопатою, буряки. да, холмера працюють Да, звичайно. Уже вже, вже прошити часом навантажувачі буряки. Пололи, пам'ятаєте? <рес> це <рес> Да, <рес> да. Да, <рес> Пістижен плантінг, точна сівба, звичайно, а, нема нема сівалки. Нема перекриття посівів, тобто нас се точне землеробство, да. поля дуже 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 те, що вносяться найкраще. Ну, Тому і в Захисті необхідно дивитися не, не втрачати. і не втрачати ваше побажання аграріям, які займаються цукровими буряками, на наступний рік. Шановні аграрії, шановні колеги, дивіться з надією майбутнє. Тому що від вашого вибору сьогодні залежить ваш врожай на завтра. І вибирайте кращі продукти, вивчайте, дивіться, порівнюйте. Я бажаю вам гарних врожаїв. Дякую. Дякую вам, друзі, що ви були сьогодні з нами. І побажаємо дійсно і вам в наступному році. Ну, насамперед, це перемоги, миру, бути стабільними, хороших продуктивних опадів. Менше помилок, вони будуть, вони завжди бувають, але їх необхідно мінімалізувати ці помилки. А саме головне, це ну, я б сказав, мудро е, планувати. Хто сьогодні спланує мудро, розум тут вже, мабуть, мало, тут вже мудрим треба бути. Коли ви мудро підійдете до технології обробітку ґрунту, захисту, мінерального живлення, Вибору гібридів не тільки в цукрових буряках, а в іншій культурі ви будете завжди з прибутком можете інвестувати і тоді не сидіти з рахівницею, з калькулятором і економити там кожну копійку і купляти, що попало, де попало, для того, щоб бути успішним. Необхідно мати стабільний хороший результат. Нам все добре. Дякуємо Іван Іванович, що ви. Нам розповіли Дякую. за цей Дякую за цікавий новий продукт, і також вам бажаємо в новому році розвиватися, аграріям допомагати. І все буде в нас. Все буде Агро, все буде Україна. Дякую. Дякую. На побачення. все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні! Героям слава! До побачення!